Розділ шістнадцятий. Кредо капіталізму. Гроші мали велике значення і для побудови імперії, і для стимулювання науки. Жодна сучасна армія і жодна університетська лабораторія не можуть жити без банків. Нелегко осягнути істинну роль економіки в історії нового часу. Великі фоліанти були написані про те, як гроші заснували держави і руйнували їх, відкривали нові горизонти і поневолювали мільйони, крутили колесо виробництва і винищували сотні видів. А втім, щоб зрозуміти сучасну економічну історію, вам насправді потрібно зрозуміти одне єдине слово. Це слово – розвиток. На добро чи на лихо, в хворобі і здоров'ї, сучасна економіка зростає як юнак, якого розпирають гормони. Вона споживає все, що може знайти, і додає в рості нові сантиметри швидше, ніж можна простежити. Протягом більшої частини історії економіка залишалася майже на тому самому рівні. Так глобальне виробництво збільшувалося, але це було пов'язано переважно з демографічною експансією і освоєнням нових земель. Виробництво на душу населення залишалося стабільним. Однак усе це змінилося в новий час. У тисяча п'ятсотому році глобальне виробництво товарів і послуг досягло приблизно двісті п'ятдесят мільярдів доларів США. Нині цей показник становить шістдесят трильйонів доларів. Ще важливіше те, що тисяча п'ятсотого року щорічне виробництво на душу населення сягало в середньому п'ятсот п'ятдесят доларів, тоді як сьогодні на кожного чоловіка, жінку і дитину виробляють продукції у середньому на вісім тисяч вісімсот доларів на рік. Чим пояснити таке шалене зростання? Економіка – вельми складний предмет. Щоб спростити пояснення, уявімо собі простий приклад. Семюель Гріді, практичний фінансист, засновує банк в Ельдорадо, штат Каліфорнія. А А Стоун, енергійний виконавець робіт в Ельдорадо, закінчує свою першу велику роботу, отримавши виплату готівкою в розмірі один мільйон доларів. Він кладе цю суму на депозит у банк містера Гріді. Тепер банк має капітал в один мільйон доларів. Водночас Джейн Макдафнат, досвідчена кондитерка з Ельдорадо без грошей, думає, що знайшла можливість для бізнесу. В її частині міста немає жодної пристойної пекарні. Однак їй не вистачає власних коштів, щоби придбати відповідне обладнання з промисловими печами, мийницями, ножами і каструлями. Вона йде до банку, показує свій бізнес-план Гріді і переконує його, що це варте інвестицій.
Той дає їй позику в один мільйон доларів, кредитуючи її рахунок у своєму банку на цю суму. Тепер Макдафнат наймає Стоуна, виконавця робіт, щоб побудувати і обладнати свою пекарню. Вартість його роботи – один мільйон доларів. Коли вона платить йому чеком, отриманим зі свого рахунку, Стоун кладе його на свій рахунок у банку Гріді. Тож скільки коштів на банківському рахунку Стоуна? Правильно, два мільйони доларів. Скільки грошей фактично є у сейфі банку? Так, один мільйон. Це ще не кінець. За звичкою, яку мають усі виконавці робіт, містер Стоун після двох місяців будівництва інформує Макдафнат, що через непередбачувані проблеми і витрати рахунок за облаштування пекарні фактично становить два мільйони доларів. Місіс Макдафнат не рада цьому, але вже навряд чи зможе зупинитися на досягнутому. Тож вона ще раз приходить до банку, переконує містера Гріді дати їй ще одну позику, і він кладе ще один мільйон доларів на її рахунок. Вона переказує ці гроші на рахунок виконроба. Скільки грошей тепер має на своєму рахунку Стоун? У нього три мільйони доларів. А скільки фактично грошей лежить нині у банку? Все ще один мільйон. Фактично це той самий мільйон доларів, що й перебував увесь час у банку. Нинішній закон С Ш А про банківську діяльність дозволяє банку повторювати цю операцію ще сім разів. Виконроб, зрештою, матиме десять мільйонів доларів на своєму рахунку, попри те, що у банківському портфелі лежатиме досі один мільйон. Банкам дозволено позичати десять доларів на кожен долар, який у них є, а це означає, що дев'яносто відсотків всіх грошей на банківських рахунках не покриті матеріальними монетами і банкнотами. І якщо всі власники рахунків у банку Barclays раптом почнуть вимагати свої гроші, Barclays швидко лусне, хіба що втрутиться уряд і врятує його. Те саме стосується і Lloyds, Deutsche Bank, Citibank та всіх інших банків у світі. На вигляд як фінансова піраміда, еге ж? Однак якщо це шахрайство, то і вся сучасна економіка – суцільне шахрайство. Насправді це не шахрайство, а радше данина видатним здібностям людської уяви. Наша віра в майбутнє – ось що дає змогу банкам та й усій економіці виживати й процвітати. Ця довіра – єдине забезпечення абсолютної більшої частини грошей у світі. У прикладі з пекарнею розходження між станом рахунку виконроба і фактичною кількістю грошей у банку становить вартість будівництва пекарні місіс Макдафнат.
Містер Гріді перевів гроші банку в актив, вірячи, що одного дня це буде вигідно. Пекарня ще не випекла жодного буханця, однак Макдафнат та Гріді очікують, що через рік вона продаватиме тисячі буханок, булочок, тортів і тістечок щодня зі значним прибутком. Тоді місіс Макдафнат зможе повернути позику з відсотками. Якщо на той час містер Стоун вирішить забрати свої заощадження, Гріді зможе виплатити йому потрібну суму. У такий спосіб вся оборудка спирається на довіру до уявного майбутнього. Віру, яку мають підприємець і банкір у пекарню їхніх мрій, а також віру виконроба в майбутню платоспроможність банку. Ми вже бачили, що гроші – приголомшлива річ, бо вони можуть заміняти собою безліч різних об'єктів і перетворювати будь-що на майже будь-що інше. Однак до модерної доби ця здатність була обмеженою. Переважно гроші могли представляти і конвертувати лише те, що фактично існувало тієї миті. Це накладало значні обмеження на розвиток, оскільки суттєво ускладнювало фінансування нових підприємств. Візьмемо знову нашу пекарню. Чи могла б Макдафнат побудувати її, якби гроші представляли лише матеріальні об'єкти? Ні. На сьогодні вона має купу мрій, але жодних матеріальних ресурсів. Для неї єдиним способом побудувати пекарню було б знайти виконроба, згодного працювати тепер, а платню отримувати через кілька років, якщо і коли пекарня почне давати прибуток. На жаль, такі виконроби – рідкісна порода, тож наша підприємниця опиняється в безвиході. Без пекарні вона не може випікати тістечка, без тістечок не може заробляти гроші, без грошей не може найняти виконроба, без виконроба у неї не буде пекарні. Людство перебувало в такій пастці тисячі років, через це економіка залишалася замороженою. Спосіб вирватися із цієї пастки було відкрито лише в модерну добу, коли з'явилася нова система, основана на вірі в майбутнє. За нею люди погоджуються представляти уявні товари, ті, що ще не існують у теперішньому часі, особливим типом грошей, що називається кредитом. Кредит дає нам змогу збудувати теперішнє за рахунок майбутнього. Він базується на припущенні, що наші майбутні ресурси будуть значно більшими, ніж нинішні. Коли ми зможемо робити речі сьогодні, використовуючи майбутні доходи, перед нами відкривається безліч нових і чудових можливостей. Якщо кредит – така чудова штука, чому ж ніхто не додумався до цього раніше? Звичайно, думали. Кредитні операції того чи іншого типу проводилися у всіх відомих людських культурах, принаймні починаючи від шумерів.
У попередніх епохах проблема була не в тому, що ніхто не уявляв чи не знав, як його використати. Головне, що люди рідко погоджувалися надавати великі кредити, оскільки не вірили, що майбутнє буде кращим, ніж сьогодення. Вони загалом вірили, що минулі часи були кращими, ніж нинішні, і що майбутнє може бути гіршим, чи принаймні таким самим. Висловлюючись економічними термінами, вони були переконані, що загальний обсяг багатств обмежений, якщо не зменшується. Тому люди остерігалися припускати, що вони особисто, чи їхня держава, чи увесь світ випускатиме більше продукції через десять років. Бізнес мав вигляд гри з нульовою сумою. Звичайно, прибуток від однієї конкретної пекарні міг зростати, але лише за рахунок сусідньої пекарні. Венеція могла процвітати, але лише через збідніння Генуї. Король Англії міг збагачуватися, але лише грабуючи короля Франції. Можна було розрізати пиріг багатьма різними способами, але від цього він не ставав більшим. Ось чому в багатьох культурах вважали, що заробляти великі гроші – це гріх. Як сказав Ісус, і ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже царство ввійти. Якщо пиріг залишається незмінним, і мені належить його велика частина, тоді я забрав собі чийсь шматок. Багатії мусили бути покарані за свої злі вчинки, віддаючи частину прибутку на благодійність. Якщо глобальний пиріг зберігав свої розміри, то для кредиту не залишалося запасу. Кредит – це різниця між сьогоднішнім пирогом і завтрашнім. Якщо пиріг залишається таким самим, то навіщо надавати кредит? Він ставав невиправданим ризиком, хіба що ви вірили, що пекар чи король, позичивши ваші гроші, зможе вкласти шматок у вашого конкурента. Тому в домодерному світі було важко отримати позику. І коли ви все-таки отримували її, то це був кредит маленький, на короткий термін і з високими відсотками. Через це підприємці-початківці відчували труднощі з відкриттям нових пекарень, а великі королі, прагнучи збудувати новий палац чи розпочати війну, не мали іншого виходу, аніж отримати необхідне фінансування, піднімаючи податки і тарифи. Це було прийнятно для королів, принаймні допоки їхні підлеглі залишалися в покорі. Але служниця зі своєю ідеєю відкрити пекарню і розвивати світ могла лише мріяти про багатство під час миття підлоги в королівській кухні.
Така ситуація програшна для всіх. Через обмеженість кредитів люди мали клопіт із фінансуванням нового бізнесу. Через те, що нового бізнесу майже не було, економіка не росла. Оскільки вона не росла, люди вважали, що вона ніколи не ростиме, а ті, що мали капітал, неохоче давали кредит. Очікування стагнації підтримувало само себе. Пиріг, що збільшується. І тут відбулася наукова революція, натхненна ідеєю прогресу. Ця ідея ґрунтується на уявленні про те, що коли ми визнаємо своє невігластво і вкладемо ресурси в дослідження, справи підуть краще. Ця ідея невдовзі була перекладена з допомогою економічних термінів. Кожен, хто вірить у прогрес, вірить, що географічні відкриття, технологічні винаходи і організаційний розвиток можуть збільшити загальний обсяг людського виробництва, торгівлі і багатства. Нові торгівельні шляхи в Атлантиці могли розвинутися без руйнування старих маршрутів через Індійський океан. Нові товари можна виробляти без зменшення виробництва старих. Наприклад, можна відкрити нову пекарню, що спеціалізуватиметься на шоколадних тортах і круасанах, не змушуючи при цьому зачинятися пекарню, яка випікає хліб. Кожен просто може розвивати нові смаки і їсти більше. Я можу багатіти без того, що ви біднішатимете. Я можу не страждати на ожиріння без того, що ви помираєте з голоду. Увесь глобальний пиріг може збільшуватися. За останні п'ятсот років ідея прогресу переконала людей дедалі більше вірити в майбутнє. Ця віра створила кредит. Кредит сприяв реальному економічному зростанню, а зростання зміцнило віру в майбутнє і відкрило шлях до ще більшого кредиту. Це не сталося за одну ніч. Економіка радше схожа на американські гірки, ніж на повітряну кульку. Однак у віддаленій перспективі, коли згладжено всі нерівності, загальний напрямок стає безпомилковим. Нині у світі стільки можливостей кредитування, що уряди, бізнесові корпорації і приватні особи з легкістю отримують великі, довготермінові позики під низькі відсотки, і ці позики значно перевищують нинішні доходи. Віра у глобальний пиріг, що збільшується, врешті стала революційною. У тисяча сімсот сімдесят шостому році шотландський економіст Адам Сміт опублікував книжку «Багатство народів», напевно, найважливіший економічний маніфест усіх часів. У восьмому розділі першого тому Сміт запропонував такий новий аргумент. Коли землевласник, ткач або швець мають більші прибутки, ніж потрібно для утримання своєї сім'ї, вони використовують надлишок, щоб найняти ще помічників для отримання ще більшого прибутку.
Що більший прибуток він має, то більше помічників може найняти. Звідси випливає, що збільшення прибутку приватних підприємців – це основа для збільшення колективного багатства і процвітання. Вам це може здаватися не дуже оригінальним, бо всі ми живемо в капіталістичному світі, який приймає аргумент Сміта як і так зрозумілий. Ми чуємо варіації на цю тему щодня в новинах, і все ж таки заява Сміта, що прагнення егоїстичної людини до збільшення власних прибутків – це основа для колективного багатства, є однією з найреволюційніших ідей у людській історії. До того ж революційною не просто з погляду економіки, а більше того, з моральної і політичної позиції. Те, що стверджує Сміт, фактично означає, що жадоба – це добре і що, стаючи багатшим, я несу вигоду кожному, а не лише собі. Егоїзм – це альтруїзм. Сміт учив людей думати про економіку як про ситуацію обопільної вигоди. Коли мій прибуток – це і твій прибуток. Не лише те, що ми обидва можемо насолоджуватися одночасно більшими шматками пирога, але й те, що збільшення вашого шматка залежить від збільшення мого. Якщо я бідний, ви теж будете бідним, бо я не можу купувати ваші речі чи послуги. Якщо я багатий, ви також збагачуєтеся, бо тепер можете мені щось продати. Сміт відкидав традиційну суперечність між багатством і моральністю і одним махом відкривав ворота в Царство Небесне для багатіїв. Бути багатим означало бути моральним. У викладі Сміта люди стають багатими, не обираючи своїх сусідів, а збільшуючи загальний розмір пирога. А коли пиріг розростається, вигоду отримує кожен. Відповідно, багатії є найкориснішими і найвеликодушнішими людьми в суспільстві, бо вони крутять колесо зростання для вигоди всіх. Однак усе це залежить від того, чи використають багатії свої прибутки, щоб відкрити нові фабрики і найняти нових працівників, не витрачаючи їх на непродуктивні цілі. Тому Сміт повторює як мантру свою максиму, що коли прибуток зросте, землевласник чи ткач найме більше помічників, а не коли прибуток зросте, Скрудж сховає свої гроші біля грудей і витягатиме лише для того, щоб порахувати свої монети. Вирішальною частиною сучасної капіталістичної економіки була нова етика, згідно з якою прибуток повинен реінвестуватися у виробництво. Це дає ще більший прибуток, який знову реінвестується у виробництво, що дає ще прибуток і так далі до нескінченності.
Інвестування може бути у різних формах: розширення фабрик, проведення наукових досліджень, розробка нової продукції. І всі ці інвестиції повинні якось збільшувати виробництво та перетворюватися на більші прибутки. Перша і найсвятіша заповідь нового капіталістичного кредо є такою: прибуток від виробництва повинен реінвестуватися у збільшення виробництва. Ось чому капіталізм називають капіталізмом. Капіталізм відрізняє капітал від просто багатства. Капітал складається з грошей, товарів і ресурсів, які інвестуються у виробництво. Багатство, навпаки, закопується в землю чи тринькається на непродуктивні дії. Фараон, який вкидає ресурси у будівництво непродуктивної піраміди, не є капіталістом. Пірат, що грабує іспанський флот і награбовані коштовності ховає в скрині, наповнені блискучими монетами десь на одному з Карибських островів, не капіталіст. А от працьовитий робітник фабрики, котрий реінвестує частину свого доходу у фондовий ринок – капіталіст. Ідея, що прибутки від виробництва повинні реінвестуватися у збільшення виробництва, видається тривіальною. Однак вона була чужою для більшості людей протягом усієї історії. У модерні часи люди вірили, що рівень виробництва залишається більш-менш постійним. Тож навіщо реінвестувати ваші прибутки, якщо виробництво не дуже зросте, хоч що ви робили? Тому аристократи середньовіччя дотримувалися етики щедрості і показного споживання. Вони витрачали прибутки на турніри, бенкети, палаци і війни, а також на благодійність та монументальні кафедральні собори. Мало хто намагався реінвестувати їх у збільшення виробництва у своєму маєтку, вирощування кращих сортів пшениці чи пошуку нових ринків. У модерну добу знать була витіснена новою елітою, членів якої можна назвати істинними вірянами капіталістичного кредо. Нині нова капіталістична еліта складається не з герцогів і маркізів, а з голів рад директорів, фінансових брокерів і промисловців. Ці магнати значно багатші за середньовічну аристократію. Однак їх значно менше цікавить марнотратне споживання і значно меншу частину своїх прибутків вони витрачають на непродуктивні види діяльності. Середньовічна знать носила яскраві вбрання із золота і шовку, а більшу частину свого часу витрачала на відвідання бенкетів, карнавалів і шикарних турнірів. На відміну від них, сучасні сео носять сіру уніформу, що називається костюмом, в якому вони скидаються на зграю шпаків і у них залишається мало часу на розваги.
Типовий підприємливий капіталіст поспішає з однієї бізнесової зустрічі на іншу, намагаючись з'ясувати, куди йому краще інвестувати свій капітал, і стежачи за підйомами і падіннями курсів акцій та облігацій, що належать йому. Щоправда, його костюми можуть бути від Версаче, і він може подорожувати на приватних реактивних літаках, але ці витрати мізерні порівняно з тим, що він інвестує у збільшення людського виробництва. Це не просто одягнені у костюми від Версаче бізнес-магнати, які інвестують у збільшення виробництва. Звичайні сім'ї і урядові агенції мислять подібно. Скільки розмов за вечерею рано чи пізно перетворюється на нескінченні обговорення, куди краще інвестувати свої заощадження – у фондовий ринок, у облігації чи у нерухомість. Уряди також намагаються інвестувати свої надходження від податків у високопродуктивні підприємства, що збільшить майбутні доходи. Наприклад, будівництво нового порту може полегшити фабрикам експорт їхньої продукції, що збільшуватиме оподаткований дохід, а отже, уряд у майбутньому матиме більші надходження від податків. Інший уряд може віддавати перевагу інвестиціям у освіту на тій підставі, що освічені люди є основою для прибуткових високотехнологічних підприємств, які платять шалені податки і не потребують величезних портових споруд.